Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє проєкт «Аудіонотатки». Томас Кнілі «Список Шиндлера». Роман Томаса Кнілі «Список Шиндлера» має епіграф: «Той, хто врятує одне життя, врятує цілий світ». Книгу нагороджено книжковою премією «Лос-Анджелес Таймс» та Букерівською премією. Автор розповідає історію Оскара Шиндлера, члена нацистської партії, що перетворився на свого роду героя, який врятував життя 1300 євреїв, визволивши їх з концентраційних таборів Польщі та Німеччини. Від автора. Ця книжка про дивовижну історію Оскара передусім ґрунтується на розповіданнях 50 людей, яких врятував Шиндлер, і які нині живуть у 7 країнах – Австралії, Ізраїлі, Західній Німеччині, Австрії, США, Аргентині та Бразилії. Отже, книга. Його перейняв молодий бершарфюрер СС, люблінський спеціаліст із завантаження. Спитав у Шиндлера посвідчення. Оскар побачив у лівій руці молодика величезний, на багато сторінок список. «Мої працівники», – обурено сказав Шиндлер, – «незамінні працівники на виробництві. Мій управитель – це ідіотизм. У мене контракти з інспекцією з озброєння, а ви забираєте у мене робітників, без яких ті контракти не виконати. Ви не можете забрати їх», – сказав обершарфюрер. «Вони у списку». Сержант СС знав, що всім, хто внесений у список, одна дорога. Оскар знизив голос до інтонації розумної людини зі зв'язками, яка ще не показала всі свої козирі. Чи знає гер обершарфюрер, скільки часу треба вчити працівників до такого рівня? Не мій Deutsche Mail Fabrik, я маю зброярський відділ під патронатом свого однофамільця, генерала Шиндлера. Збій у виробництві зачепить товаришів пана обершарфюрера на російському фронті, а до того ж пояснень щодо цього вимагатиме інспекція з озброєння. Молодик тільки похитав головою, як простий чиновник із перевезень, якому надокучують невідповідними проханнями. «Я вже щось подібне чув, пане», – сказав він. Але Оскар помітив, що офіцер збентежився. Тоді він нахилився до обершарфюрера і негучно, на межі погрози, промовив: «Не мені сперечатися з вашими списками. Де ваш начальник?» Молодик кивнув на офіцера СС, трохи старшого за 30 років, зі зморшкою над окулярами. «Чи можу я дізнатися ваше прізвище?» – поцікавився Оскар, уже дістаючи з кишені записник. Офіцер теж став наполягати на незмінності списку. Для цього чоловіка список був чіткою, резонною і самодостатньою причиною для оцього збирання євреїв і перевезення їх кудись вагонами, але тепер Шиндлер став діяти рішучіше. Так, він чув про цей список, але наразі його цікавить прізвище унтерштурмфюрера.
Шиндлер сказав, що має намір звернутися безпосередньо до оберфюрера Шернера і генерала Шиндлера з інспекції з озброєння. «Шиндлер?» – спитав офіцер. Він уперше уважно роздивився Оскара. Чоловік одягнений, як магнат, при емблемі партії, з генералами в родині. «Гадаю, що можу вам гарантувати, гере унтерштурмфюрере», лагідно, притишеним голосом промовив Шиндлер, що протягом тижня ви будете в Південній Росії. Сержант йшов попереду, а гер Шиндлер і офіцер далі, разом повз шеренги в'язнів і повні вагони. Паровоз уже пирхав димом, і машиніст визирав із кабіни, озирався на потяг і чекав сигналу про відправлення. Офіцер попросив зустрічних чоловіків притримати потяг. Нарешті вони порівнялися з одним із задніх вагонів. Там було з десяток працівників разом із банкером. Вони сиділи в одному вагоні, немовби чекали, що їх врятують разом. Двері відімкнулись, і вони пострибали додолу. Банкер і Френкель з адміністрації, Райх, Лазар та інші з фабрики. Вони поводилися стримано, немовби для того, щоб ніхто не здогадався, як вони раді, що їх врятували від цієї дороги. Ті, хто лишився, весело обговорювали це, здається, радіючи, що звільнилося трохи місця. Тим часом офіцер енергійними рухами повикреслював працівників емалії зі списків і сказав, щоб Оскар розписався на відповідних сторінках. Шиндлер подякував офіцерові і зібрався був вести своїх людей зі станції, але тут офіцер притримав його за рукав. «Пане», – сказав він, – «ви ж розумієте, нам немає великої різниці, одна дюжина чи інша». Тепер той насуплений офіцер говорив до Оскара спокійніше, немов би розумів, яка теорема стоїть за цією ситуацією. Ви вважаєте, що ті 13 людинчиків дуже важливі, то ми замінимо їх іншими 30 людинчиками, яких вам буде не шкода. То така незручність списків та й усе, пояснив офіцер.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.